тридцять літ очолює великий загін борців за мир у нашій республіці Український республіканський комітет захисту миру. Письменник Олесь Гончар, лауреат Ленінської премії, голова комітету, відкрив урочисте засідання з нагоди ювілею. Злочинні дії паліїв нової війни, що стали на шлях атомно-нейтронного мілітаризму, гнівно засудили у своїх виступах доярка радгоспу Шпитківський, герой соціалістичної праці Антоніна Прокопівна Сологуб, народний артист Союзу Р С Р Дмитро Михайлович Гнатюк, герой соціалістичної праці, академік Андрій Петрович Ромоданов. За значний вклад у справу збереження і зміцнення миру ініціаторам вахти пам'яті тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року вручаються почесні грамоти і медалі за сприяння справі миру поету Борису Іллічу Олійнику, доярці Антоніни Прокопівні Сологуб, голові президії Українського товариства дружби і культурних зв'язків за кордоном Василю Павловичу Осначу. Голова товариства «Україна» Володимир Якович Бровченко оголосив звернення Українського республіканського комітету захисту миру до людей доброї волі усієї планети, в якому, зокрема, говориться.
Прихильники миру України гнівно засуджують людиноненависницькі плани уряду США і протестують проти його авантюристичної політики. Хай не сумніваються палії війни, що їх політика зустрічає і зустрічатиме рішучу протидію борців за мир. Ми звертаємося до всіх чесних людей планети, всіх, кому дорогий мир, множити свої зусилля у боротьбі за збереження і поглиблення процесу розрядки міжнародної напруженості. Всі разом виступимо на захист миру і людства.
Про красу нашого міста, яке помолоділим і гарним іде назустріч своєму тисяча п'ятсотлітньому ювілею, дбають люди найрізноманітніших професій. Серед них працівники Біличського експериментально-дослідного каменепереробного заводу.
Понад шістнадцять тисяч квадратних метрів виробів із природного каменю виготовляє завод лише за один місяць. Добилися каменяри цього завдяки творчому пошукові усього колективу. Впроваджено нове обладнання по переробці каменю, автоматизовано багато трудомістких процесів. Удосконалено процес шліфування і полірування граніту. Разом з науковцями Інституту надтвердих матеріалів вперше в країні тут застосовано алмазний інструмент. Директор підприємства Анатолій Іванович Повзик разом з командирами виробництва постійно вишукує нові резерви економії, удосконалення організації праці. Сам Анатолій Іванович – один з авторів винаходу клейова композиція. Раніше відходи від розпилювання брил просто викидали, а нині і вони йдуть у діло. Продукцію підприємства з нетерпінням чекають на новобудовах столиці. Красивими мармуровими плитами облицьовано інтер'єри Палацу культури «Україна», станції метро, новий музей Великої Вітчизняної війни. А невдовзі київським мармуром заіскриться і нова споруда – музей Володимира Ілліча Леніна. На мальовничих околицях Ужгорода їх часто можна зустріти разом – учитель і учень. Все своє уміння передає молодому колезі Миколі Кричаніну народний художник Української Р С Р Антон Михайлович Кашшай. У заміській тиші проводить більшу частину свого робочого часу художник закарпатських художньо-виробничих майстерень Микола Киричанін. Але є в нього ще одне захоплення. Понад чверть віку тому сів Микола на мотоцикл і, як видно, мотоспортом захопився по-справжньому, став суддею всесоюзної категорії.
Пейзажі Киричаніна дивували своєю задумливою красою любителів живопису не лише в нашій республіці, а й далеко за її межами. Поєднання протилежностей – характер художника і спортсмена Миколи Киричаніна. Марина Андріївна Буханевич – мати-героїня. Живе вона в селі Кур'янці на Вінниччині. Десятеро дітей виховала, четверо дочок і шестеро синів.
Ой, ну люлі, люлі, налетіли гулі, то нової клуні стали на воротях червоних чоботях.
Сімдесят літ виповнилось Марині Андріївні. І злетілись на мамині іменини до рідного гнізда всі сини і дочки з онуками, зятями, невістками. Нелегка доля випала Марині Андріївні. Чоловік її, Олександр Лукашевич, пішов на війну, а вона залишилась з шістьма малими дітьми. Повернувся з війни чоловік, три медалі за відвагу на грудях. Працювали удвох у колгоспі, ростили дітей. Чи думалось, чи гадалось, що всіх пощастить на ноги поставити, в люди вивести. Багатодітній сім'ї допомагали держава, колгосп, добрі люди. А нині кого тільки немає у великій родині Буханевичів. Михайло – бригадир трактористів, Володимир – директор школи, Леонід – начальник цеху, Євгенія – товарознавець, Микола – голова колгоспу, Іван і Олександр – економісти. А онуків скільки, уже й правнуки є. І всі матір рідну не забувають. В гості навідуються і до себе запрошують, бо живуть усі в достатку, в щасті і пошані.
Спасибі вам, шановна Марина Андріївна, за дітей ваших, трудівників чесних і сумлінних. Щастя вам, здоров'я і довгих років життя!
Стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи кашкою з молочком, чи солодким яблучком.